Шановні гарбузоводи, є запитання, ті, хто займається гарбузами вже давно, хто має досвід і знання. Скажіть, будь ласка, що стосовно сортності, придбав гарбуз сорту турка з Туреччини по 20 доларів кілограм. От 25 травня посадив, посіяв. Отакі гарбузики є. В основному один-два гарбузика, більше немає, скидає. Бачите, такий зелений. Зелений. Є отакі ось от екземпляри ще зеленіші. Прям гарненько виглядають. А є білого кольору. І все це на одній площі. Теж гарненькі. Такі красивенькі. Які вони мають бути? Чи це один сорт, чи це щось не зовсім так, як воно має бути. А ну підкажіть, будь ласка, мені в коментарях.